О 6 ранку тиша над сходом України розірвалася глухим гуркотом двигунів. Зі схованого майданчика піднялися три дрони нового покоління АН-196 «Люті». Вони не видавали жодного звуку, який міг би насторожити випадкових свідків. Лише ледь помітні тіні ковзнули по туманних полях, прямуючи туди, де земля вже давно втратила спокій. На 1400 кілометрів далі, у самому серці Грозного, у скляній башті, яка здавалася символом непохитності влади, розпочинався звичайний робочий день. Ніхто в тій будівлі ще не здогадувався, що за 8 годин її вікна перетворяться на уламки. Усе було продумано до секунди. О 6:03 у небо здійнялася ще одна хвиля – 43 UJ-22. Невеликі, дешеві, але надзвичайно ефективні апарати, призначені для відволікання уваги. Їхня поява спровокувала миттєву реакцію з боку російських сил. Екрани радарів засвітилися десятками контактів, що швидко множилися. Командири батарей просили дозвіл на відкриття вогню, а оператори гарячково розділяли пташині сигнали від справжніх загроз. Перші ракети пішли в небо вже о 6:07. Чотири потужні 9М317М із комплексу БУК-М3 прорізали повітря, несучи на собі мільйони доларів у металі й вибухівці. Проти апаратів, вартість яких була менше, ніж ціна легкового авто. Влучання були точними, уламки впали на замерзлі поля, але за кожним збитим дроном з'являлися два нових. Коли до бою долучилися комплекси «Панцир С-1», небо засяяло трасерами, мов святковий феєрверк. Проте цей феєрверк обійшовся дорого. Кожна ракета «Бука» – понад мільйон доларів, «Панцира» – 60 тисяч. А ті, кого вони збивали, коштували лише 12. Через кілька хвилин склади опинилися майже порожніми. 4 хвилини. Саме стільки потрібно, щоб перезарядити «Бук». 4 хвилини – це вічність, коли небо повне цілей. Поки системи оборони задихалися від перевантаження, троє лютів, головні дійові особи цієї операції, ковзнули над лінією фронту, мов тіні. Жодного сигналу, жодного пуску, жодного слова в ефірі. Тиша. Українські планувальники вирахували все до секунди, від циклів перезарядки до секторів покриття радарів. Це був не просто маневр. Це була математично точна симфонія відволікання. На півдні, в глибокій долині, три люті перейшли фронт. Їхні гвинти оберталися рівно, без надриву. А в електронних серцях тихо працювали алгоритми, що не знали страху. Попереду восьмигодинний політ через найбільшу країну світу. Без пілотів, без зв'язку, без права на помилку.
У Дніпрі оператори сиділи перед екранами, на яких три маленькі іконки рухалися по цифровій карті. Вони не бачили відео, не чули звуків. Кожні 15 хвилин короткий сигнал. Координати, висота, швидкість, температура двигуна, залишок пального. 0,3 секунди зв'язку і знову тиша. Якщо щось станеться, дізнаються лише через чверть години або з новин. О 6:45 перший «Лють» відхилився на 340 метрів від маршруту. Автопілот виправив курс самостійно. Система працювала.
Але попереду порожня степ. 400 кілометрів рівнини без єдиної орієнтири. Там не було нічого, за що могла б зачепитися камера для візуальної навігації. Небезпека більше не мала вигляду ракети. Вона була у тиші, в невидимих межах сигналів, у втомі металу. На заході, далеко за горизонтом, російські винищувачі вже піднімалися в небо. Вони не знали, куди летять, але знали, що треба шукати. І ця гонитва мала розпочатися за кілька хвилин. Далі буде.
О 9:30 ранку другий дрон перетнув повітряний простір Калмикії. Внизу тягнулася нескінченна рівнина, суха, спустошена, де навіть вітер здавався втомленим. Жодних міст, жодних доріг, лише поодинокі ставки, які блищали, мов уламки дзеркала серед трав. Здавалося, ніщо не може завадити польоту, але в небі вже з'явився новий ворог. І цього разу він був не з металу, а з плоті та сталі. Два російські Су-35, підняті в повітря після того, як радар зафіксував хвилю українських безпілотників. Пілоти не знали, що справжня загроза вже далеко від місця, де вони шукали цілі. Винищувачі рухалися за стандартним маршрутом – північ-південь, покриваючи величезну ділянку неба. Їхні радари могли вловити птаха на відстані 90 кілометрів, але «Люті» були створені, щоб залишатися непомітними. Композитний корпус, мінімальна тепловіддача, низька висота – усе це перетворювало їх на тіні. У командному центрі в Привольську оператори спостерігали за зеленими відблисками на екранах. Два слабкі сигнали, що з'явилися й одразу зникли, привернули увагу. Занадто повільні, занадто рівні, щоб бути птахами, але надто слабкі, щоб бути літаками. Командир наказав перевірити. Літак із позивним «Сокіл-17» знизився до 8000 футів, змінив режим сканування, увімкнув оптичний приціл. Камера ковзала по лінії горизонту, шукаючи хоч щось – тінь, відблиск, слід у повітрі. Нічого.
А люті тим часом летіли далі. Вони опустилися до 400 футів, настільки низько, що навіть радари втрачали їх серед рельєфу. Це рішення не було випадковим. Система навігації, втративши орієнтири, автоматично змінила висоту, щоб отримати більше візуальних даних із камер. Кожен кадр – це нова підказка для алгоритму, новий шанс не збитися з маршруту. І саме ця зміна висоти врятувала їх. Коли Су-35 пролітав над тією ділянкою степу, дрони вже ковзали під його радарним горизонтом. На екранах пілотів залишилася лише порожнеча. Командир доповів: «Хибна ціль». Патруль повернув на схід. Однак для українських операторів це була лише половина успіху. Вони бачили, як іконки на екрані рухалися повільніше, як системи корекції витрачали більше енергії. Висота, вітер, зміна напрямку – все впливало на точність. І тоді, о 10:31, вони зробили крок, який міг усе зруйнувати. Через вузький захищений канал у дрони завантажили оновлення маршруту. Ніхто не говорив уголос, лише коротке цифрове повідомлення. Зміна курсу. Залишайся низько. Уникни патруль. Система прийняла команду.
Але ця нова траєкторія проходила просто через зону найпотужнішого російського радіоелектронного придушення – мережу Поль-21.
Спершу нічого не змінилося. Сонце стояло вже високо, політ йшов за планом, але о 12:47 перший дрон відчув удар. Не фізичний, а електронний. Сигнали GPS ослабли, з п'яти супутників залишилося три. Через кілька секунд лише один. Потім тиша. Система перемкнулася на резервний режим – інерційна навігація. Це означало, що дрон тепер летів, орієнтуючись лише на власні датчики – швидкість, кут, прискорення, положення корпусу. Помилка наростала повільно, але невідворотно. Без GPS із сильним вітром навіть найточніша система могла схибити на сотні метрів. У небі над Північним Кавказом люті продовжували рух, ковзаючи крізь ефір, пронизаний хвилями перешкод. Десятки веж Поль-21 випромінювали сигнали, які накладалися один на одного, створюючи своєрідну електронну пастку. Їхня сила була невелика, лише 20 Вт, але синхронізація робила з цієї мережі купол, у якому GPS просто переставав існувати. О 12:55 усі три дрони втратили супутниковий зв'язок повністю.
У Дніпрі оператори дивилися на монітори, на яких замість координат миготіли попередження. Вони нічого не могли зробити. Будь-яке втручання могло б видати місцезнаходження. Через 10 хвилин один із лютів, третій, зробив фатальну помилку. Камера розпізнала вигин річки і прийняла його за зовсім інший об'єкт на карті. Система вирішила, що дрон відхилився від курсу, і почала корекцію.
Корекцію, якої не потрібно було. Автопілот змінив напрямок, ще більше відхилившись убік. Коли з'явився шанс виправити помилку, було вже пізно. Через кілька хвилин зв'язок обірвався. На моніторі в Дніпрі одна з трьох позначок просто зникла. Жодного сигналу, жодного повідомлення. Лише мовчання. У командному пункті панувала тиша. Кожен оператор розумів, що решта двоє йдуть крізь ту саму бурю перешкод. Але місію не можна було зупинити. Вони стежили за залишками даних, за короткими пакетами телеметрії, які все ще пробивалися крізь шум. І поступово лінія маршруту знову почала вирівнюватися. Два люті долали останні сотні кілометрів до Грозного. Попереду місто, яке пам'ятало дві війни, де кожен будинок був відновлений після руйнувань, а тепер мав знову стати мішенню. О 13:45 дрони перейшли у фінальний режим. Висота зменшилася ще більше, швидкість зросла. Усе пальне, що залишилося, мало згоріти за кілька хвилин. Кожен метр був розрахований. Навігаційний блок перемкнувся на режим атаки. Їхня траєкторія проходила прямо над центральною частиною міста. Внизу виднівся Грозний Сіті, новий символ відбудови Чечні, вітрина влади, блиск скла і бетону серед гір. За кілька секунд цей блиск мав перетворитися на дим. О 13:47 перший лють досяг своєї мети. Удар прийшовся у 28-й поверх східної вежі бізнес-центру. Вибух розірвав фасад, вікна розлетілися, уламки впали просто на проспект Кадирова.
Через 8 секунд другий дрон врізався трохи нижче, у 25-й поверх, саме в той момент, коли в залі засідань Радбезу проходила нарада під головуванням Адама Кадирова. Стіни здригнулися, полум'я вирвалося з отвору, що колись був вікном. Скло, метал, уламки меблів летіли назовні, накриваючи все довкола. Ніхто в Росії не очікував, що удари можуть прийти з такої відстані, через стільки рівнів захисту. Але вони прийшли. І найстрашніше не те, що дрони дісталися цілі, а те, що вони зробили це самі, без жодного людського втручання. Машини, що пролетіли понад 1500 кілометрів, довели: нова війна вже не про людей у кабінах, а про алгоритми, які навчаються точності, навіть коли світ довкола намагається їх заглушити.
Дим від вибуху ще здіймався над центральною частиною Грозного, коли перші повідомлення почали з'являтися в російських телеграм-каналах. Спочатку це були уривчасті фрази, фотографії з димом на горизонті, тріскіт у голосах очевидців. Потім з'явилися відео: уламки скла, палаючі офіси, обвалені перекриття. Поліція намагалася перекрити район, спецслужби хаотично шукали пояснення. У повідомленнях місцевих ЗМІ все виглядало як авіаційна подія, потім пожежа через вибух побутового газу. Але кожен, хто бачив кадри, розумів: це не аварія, не випадковість. Це точний, холодно розрахований удар. У Києві, у невеликій залі, де зібралися аналітики й військові, панувала тиша.
Монітори показували лише два зелених індикатори, два сигнали, що зникли майже одночасно, о 13:47.
Ніхто не аплодував, ніхто не говорив гучно. Усі розуміли, що щойно сталася подія, яка змінить перебіг війни. Вона показала, що навіть глибина території не гарантує безпеки, що час, коли можна було ховатися за кордонами, минув. Російські служби кинулися до дії. Протягом години в повітря піднялися вертольоти, у місто стягнули армійські підрозділи, перекрили центральні вулиці. Влада оголосила, що здійснюється перевірка систем безпеки, але по закритих каналах уже передавалися інші повідомлення. Ураження адміністративної будівлі, ймовірна атака безпілотних апаратів. Відповідь була неминучою, і вона почалася того ж вечора. Але її масштаби ніхто ще не розумів. Вибух у центрі Грозного сколихнув не лише Чечню. Москва отримала удар по символу своєї влади на Північному Кавказі. Грозний Сіті – це не просто офісний комплекс, це вітрина, демонстрація сили, відбудована на уламках війни, фінансована мільярдами з Москви. Удар по ньому став ударом по міфу недоторканності, і це відчув кожен, хто дивився кадри з палаючої вежі. У той час, як російські телеканали мовчали, у мережі поширювалися десятки аматорських відео. Кадри з камер спостереження, з автомобілів, з телефонів перехожих. На них видно, як над містом пролітають дві темні цятки, тихі, невидимі, аж поки не з'являється блиск і вибух. У Москві негайно скликали засідання Ради безпеки.
За закритими дверима обговорювали не лише факт удару, а й те, як це стало можливим. Російські генерали намагалися пояснити, чому три дрони пролетіли понад 1400 кілометрів, перетнули десятки зон ППО, і жодна ракета, жоден винищувач їх не зупинив. У кабінетах говорили про непередбачувані погодні умови, збої в радіолокаційній системі, малі розміри цілей. Але реальність була іншою. Українська операція була проведена з математичною точністю, використовуючи всі слабкі місця противника. Системи ППО були перевантажені фальшивими цілями, літаки шукали фантоми, а справжні дрони спокійно йшли на ціль.
Через кілька годин після удару в Грозному було знайдено уламки корпусів, обгорілі фрагменти композиту, частини двигунів, залишки електроніки. Вони не залишали сумнівів у походженні. Українські деталі, навігаційні модулі власного виробництва, маркування з кодами, які не підробити. Російські слідчі отримали доказ того, що за атакою стоїть Україна, але офіційно цього не сказали. Натомість заявили, що безпілотники виготовлені на базі західних технологій і що атака здійснена за участі іноземних спецслужб. Це була звична риторика, але цього разу навіть у самій Росії їй вірили не всі. У соцмережах росіяни ділилися емоціями. Хтось писав про страх, хтось про гнів, хтось про сором. Для багатьох це стало першим відчутним доказом, що війна, яку вони звикли бачити лише в новинах, може прийти до них додому. І неважливо, що Грозний не Москва, не Петербург. Сам факт, що українські дрони досягли серця Кавказу, був шоком. У коментарях під постами з'являлися запитання: а де наша армія? Як це могло статися? Хто нас захистить, якщо навіть ППО не може? У цей час українські аналітики спостерігали за реакцією. На екранах моніторів поруч із зображеннями з супутників з'являлися теплові карти інформаційної активності. Вони бачили, як паніка поширюється мережею, як державні структури намагаються її заглушити, але що більше вони мовчали, то сильнішим ставав інформаційний вибух. Кожна спроба заперечити очевидне лише підтверджувала правду. За кілька днів стало відомо більше. Об'єкт, який вразили дрони, був не просто офісом. На 25-му поверсі розташовувався штаб Чеченської служби безпеки, підрозділу, який координував відправку добровольчих формувань на фронт в Україні. За неофіційними даними, серед загиблих були високопосадовці, наближені до Адама Кадирова. Сам він вижив лише завдяки тому, що залишив будівлю за кілька хвилин до вибуху. Це врятувало його фізично, але не політично. Влада в Чечні похитнулася, і це стало очевидно навіть для Москви. Наступного дня Кадиров записав звернення, у якому обіцяв невідворотну відплату і покарання винних. Його голос був спокійний, але очі видавали напруження. Він говорив про підступну атаку, про зовнішніх ворогів, про зміцнення оборони. Але ніхто не міг не помітити, що вперше за багато років він виглядав розгубленим. Символ його влади, його власне Грозний Сіті, був пробитий наскрізь. І це було не лише фізичне ураження. Це була демонстрація, що навіть найукріпленіші бастіони можуть бути досяжними. Світові медіа миттєво підхопили історію. Вона потрапила на перші шпальти не лише через масштаб операції, а й через технологічну складність. Аналітики США, Великої Британії, Німеччини говорили про переосмислення війни.
Українські дрони показали новий рівень автономності, здатність діяти без GPS, без зв'язку, орієнтуючись лише за алгоритмами. Це був не просто удар по будівлі, це був сигнал усьому світу. Війна переходить у фазу, де небо належить тим, хто вміє мислити алгоритмами. Через кілька днів після події російські системи електронної війни змінили частоти. Було посилено прикриття навколо Москви, Ростова, Казані. Але аналітики вже знали: це не зупинить наступних лютів. Бо кожен новий дрон, що сходить із конвеєра в Україні, стає розумнішим, тихішим, дальшим. І кожна така операція доводить, що тепер навіть 1000 кілометрів не відстань, а лише час. Ця історія ще не завершена, вона лише починається. І кожен, хто сьогодні дивиться на уламки у Грозному, повинен розуміти: це не кінець, а попередження. Попередження, що в епоху технологій більше не існує місць, де можна почуватися недосяжним. І що той, хто сьогодні дивиться в небо, ніколи не знає, чи це птах, чи тінь майбутнього, яка летить назустріч.